Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Марка.
Слава Тобі, Господи.
Ісус зі своїми учнями подався до моря, сила людей із Галилеї йшла за ним, а із Юдеї, з Єрусалиму, з Ідумеї та й геть із-за Йордання, ще й з околиць Тиру та Сидону. Велика многота людей, довідавшися про те, що діяв, прийшла до нього. Тоді він сказав своїм учням, щоб напоготовили йому човен за народу, щоб не тиснув його. Бо він багато з них оздоровив, тож ті, що мали якісь недуги, кидалися до нього, щоб його доторкнутися. І духи нечисті, бачивши його, падали ниць перед ним та й кричали: «Ти син Божий!» Він, однак, суворо наказав їм, щоб не виявляли його. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Так, читаємо про Ісуса як архієрея в першому читанні, який восів на небі по правиці престола величі, служителя святині і справжнього намету, що його Господь спорудив, а не чоловік. Що є місією того архієрея? Є, так як і кожного єрея в Старому Завіті, місія була приносити жертви. Написано, всякий єрей настановляється на те, щоб приносити дари і жертви. Тому мусить мати щось, щоб приносити. Ісус же сам себе приносить в жертву, таким чином започатковуючи новий завіт, який заснований на кращих обітницях. Чим є взагалі жертва? В Старому Завіті є навіть ціла книга, яка, в принципі, нічому іншому не присвячена, тільки жертва. І навіть важко її так читати. Не знаю, як вам, але мені то важко читати книгу Левіт, де немає нічого не написано, тільки жертви, жертви, жертви і жертви.
Ну, автор послання до євреїв говорить, що ті жертви Старого Завіту були тільки образом і тінню небесного служіння, небесній святині. То ті всі жертви, які складалися в Старому Завіті, в якийсь пророчий спосіб вказували на жертву Ісусову, на ту єдину жертву. Ну, що взагалі передбачає саме слово «жертва»? Звернімо увагу, що в нашій поточній мові слово «жертва» взагалі не пов'язане вже з культом. Ми говоримо про жертви війни, про жертви автокатастроф, жертви, не знаю, якогось сексуального насилля, говоримо про синдром жертви. Ну і тільки десь в якійсь меншій мірі говоримо про жертву, яка складається на вівтарі. Говоримо вже про пожертви в церкві і так далі. Ну, що сказати, сучасна людина якось живе далеко від менталітету жертви. То, що відбувалося в Старому Завіті, є далеке до нашого менталітету, бо радше ми звикли не жертвувати, тільки жити так більш-менш вигідно, комфортно. Що мав на увазі священний автор, коли говорив слово «жертва»? <clears throat> Сьогодні, може, скажу тільки одне слово, яке вживається на тему для того, щоб описати дійсність жертви. На єврейській мові це слово звучить «корбан». Воно навіть один раз вживається в Євангелії, коли Ісус дискутує з фарисеями і каже, що ви говорите корбан, те, що я мав би дати батькові і матері, що мав би допомогти їм. Тому не допомагаю. Значить, жертва. Но це слово корбан, хоча вживається на опис жертви, взагалі не означає жертва. А що означає? Походить воно від дієслова карав, що означає наблизитися або зблизитися до когось. Тобто слово корбан дослівно можна перекласти як наближення або зближення.
Отож, в менталітеті древніх семітів ця жертва мала би наблизити їх до Господа. І це було суттю кожної жертви, кожного жертвоприношення. Це слово корбан, окрім книги Левіт, вживається ще декілька разів в книзі Числа і в книзі Второзаконня. І завжди в цих двох інших книгах, дуже часто, це слово корбан означало зближення між чоловіком і жінкою. Що це означає, що одне і те саме слово означає жертву, і одне і те саме слово в інших текстах означає близькість, яка настає між чоловіком і жінкою. Ну і, звичайно, йдеться про інтимні стосунки. В Біблії дуже часто можна прочитати, що зблизився там хтось до когось, ну і породила жінка там або зачала і так далі. То не зблизився там на метр чи на два, тільки зблизився, значить війшов в інтимні стосунки. Це означає, що в жертві про то йдеться, щоб зблизитися до Бога. І не просто зблизитися до Бога, а війти з Богом в такі стосунки, які можна порівняти до стосунків інтимних, до найбільш глибоких відносин. Єврейські коментарі, які пояснюють Тору, кажуть так, що це корбан не просто було жертва. І не просто вона полягала в тому, щоб священник відрізав, не знаю, або ягня зарізав, або ще щось і так далі. Жертва домагалася відповідної постави до себе. Один із таких коментарів пише так. Якщо би ми побачили когена, коген значить священник, який в Єрусалимському храмі складає жертву, то ми помітили би, що обличчя його виглядає так само, І тепер увага, як? Як обличчя людини, яка занурена в глибоку молитву. І це був припис до того, щоб складати жертви. Тобто священник не просто мав складати так формально жертви. Хоп, відрізав голову ягняткові і все. Тільки мав це робити в молитовний спосіб. Мав молитися так сильно, взагалі, коли би ми побачили тільки його обличчя, то ми би думали, що то людина, яка молиться, а не людина, яка складає жертви. І навпаки, пише цей коментар, якщо би ми побачили людину, яка глибоко молиться, то обличчя її має бути подібним до людини, яка вбиває в собі якогось звіра. Дуже цікавий коментар, який показує, що навіть тоді, навіть в цих старозавітніх жертвах, не йшлося про те, щоб зарізати щось. Не йшлося про якісь такі, не знаю, масакри, про бойню. Бо так інколи ми читаємо цей Старий Завіт і думаємо, що там одні якісь різники або м'ясники жили, які нічого не робили, тільки дуже любили шашлик або <laughs> якісь м'ясні потрави, і нічого не робили, тільки різали тих бідних овечок. Но навіть для тих стародавніх народів, тих семітських племен, все це було проникнуте дуже глибоким релігійним змістом. Як це мало наближувати, не знаю, як взагалі жертва може зблизити взагалі до Бога? Бо як це взагалі можливо? Ну, приходить якийсь бідолаха, пастух, який приволік з собою, там, не знаю, з Аїм Карім до Єрусалима овечку, і відтяв їй, відрізав їй шию, не знаю, або зарізав її. Як то взагалі наближає? Як то мало би наближати? Я не знаю, чи я б аж так би наближався. <laughs> Постійно, через постійну різанину наближатися до когось. Дуже цікаво. Треба пам'ятати, що Ізраїль цілковито виріс в пастирській культурі. І це було щось, з чого Ізраїль жив. Ізраїль жив з овечок, з кіз, з дрібного скоту, який називається цон.
І Ізраїль не просто жив. Пастир якимось чином ідентифікує своє життя зі своєю професією. Наприклад, сьогодні бедуїни можуть назвати понад і запам'ятовувати понад 50 імен своїх овечок. І навіть якщо вони поплутаються, то вони знають, де є яка. І в старозавітніх жертвах не йшлося про то, увага, бо нам може так здаватися, в старозавітніх жертвах не йшлося про то, щоб Бога переконати або ублагати, або підкупити в чомусь. Боже, я тобі дам там зо три овечки, а ти будь ласкавий, поблагослови там моїм іншим справам, моїй родині або так далі. На жаль, древні ізраїльтяни були більш віруючі, ніж сучасні католики. І в тих жертвоприношеннях йшлося зовсім про щось інше. Людина, яка приносила в жертву якусь тварину, ідентифікувала себе з тою твариною, ідентифікувала своє життя з тою твариною. Таким чином, кожна жертва – це була декларація, що Боже, моє життя є тільки в Твоїх руках. Ну, на той час ці бідолашні пастухи, а може й не бідолашні, не вміли інакше це виразити, тільки таким чином це виражали, вбиваючи щось, з чого вони мають життя, з чого вони їдять, з чого вони мають якийсь прожиток, вони таким чином демонстрували, що їхнє життя є в руках Бога. Но всі ці жертви, так як я сказав, вказують на одну єдину жертву, вказують на Ісуса Христа, який склав себе в жертву, приніс себе в жертву для того, щоб ми наблизилися до Отця, щоб ми зблизилися з Отцем, наблизилися до Господа. І ця його жертва була справжнє корбан, бо відкривала шлях до справжнього зближення. Зокрема, це сильно підкреслює автор послання до євреїв. Ну, також святий Павло Апостол в посланні до Ефесян говорить: ви всі, що були колись далеко, тепер є близько кров'ю Ісуса Христа. І то близько по-єврейськи звучить корбан.
Тепер ви ті, які були далеко, тепер стали, і там я навіть перевірив в єврейському перекладі Нового Завіту. Хоча Новий Завіт був по-грецьки написаний, але деякі мудрі біблісти взяли і зробили ре-репереклад, ну, або репереклад. То як би то могло би звучати по-єврейськи, так? І там написано «корбім», близькі, в множині. Близькі кров'ю Ісуса Христа. Тобто це кров Ісуса Христа вчинила нас близькими з Отцем. І немає іншого шляху наближення до Отця, як тільки через кров Ісуса. Через Його жертву, через те, що Він зробив. Це єдиний шлях взагалі до наших стосунків з Господом, до наших відносин. І сам Ісус вже під час свого земного служіння був як жива корбан, живе корбан. Йому кроку ніде не давали. <laughs> Він навіть в своєму служінні віддав себе в жертву, бо написано так. Сила людей із Галилеї йшла за ним. Ну не тільки з Галілеї, але і з Юдеї. Хтось може подумати, для чого тут така географія? Справа в тому, що в Юдеї були ортодоксійні євреї, які поклонялися єдиному Богові Ягве. В Галілеї були затуркані язичники, написано Галілеє поган. Ходили з Єрусалиму, тобто це була еліта. Ну і з Ідумеї. О, цікаво, що то за регіон Ідумея? Ідумея або Едом – це регіон, де жили нащадки Ісава, який постійно Ізраїлеві ставив палки в колеса. Коли Ізраїль мандрував до землі обіцяної, то цар Едому, едомітяни постійно були йому перешкодою, постійно були його ворогами. Но це ще не все. Тобто вже навколо Ісуса, <laughs> як зверніть увагу, що особа Ісуса зближує язичників з ортодоксами, з еліту з Єрусалиму і якихось людей з Ідумеї, які ворогують з Ізраїлем. Тільки Ісус так може зібрати коло себе. Ну, ще написано, та й геть із-за Йордання. Цікаво, чому тут написано геть і чому із-за Йордання. Зайордання – це де взагалі? Трансйорданія. Або Трансйорданія. Зайордання – це взагалі звідки Ізраїль прийшов туди. Тобто Месопотамія, Зайордання, тобто те, що за річкою Йордан. Ну, пам'ятаємо в книзі Ісуса Навина, що Ісус Навин перевів Ізраїль на цю сторону Йордану. А те, що є за Йордання, ну, значить те, що там залишилося.
Тобто Зайордання в духовному значенні означає людей, які навіть ще до землі обіцяної не війшли, які ще десь Бог знає, де там ходять. Ну. Такі є язичники, так в крові своїй ще, професіонали язичницькі. Ну то ще не все. Ще написано з Тиру і Сидону. Це взагалі вже Лас-Вегас. Це два портові міста, де процвітала, окрім торгівлі, процвітала ще й розпуста. І що тільки в тих містах не відбувалося, то навіть не хочу розказувати. Но навіть з околиць Тиру і Сидону могли зближуватися до Ісуса Христа. Таким Він став корбан, тобто жертвою, наближенням до Отця. Думаю, що хоча б в одній із тих груп я також і себе можу відшукати. Можу себе і в Тирі, і в Сидоні знайти, і в Зайордані, і в Юдеї, і в Галилеї. І якщо навколо Ісуса аж так багато типів збиралося, і всі мали до Нього доступ, то я також не є цього позбавлений, і ти також. Амінь.
Богу подяка.